Вітаю вас! Тут пройшла інформація, що Національний банк України хоче створити єдиний реєстр всіх рахунків ваших банки, і в тому числі і банківські скриньки. І не просто створити, а ця інформація буде передаватись і в Європу. Тобто буде спільна інформація і в Європі, і в Україні. В Європі вона дійсно існує, правда, ще не в всіх країнах. Виникає запитання, а чим це вам загрожує? Що це буде? Я спеціально зробив відео для членів клубу економічної мудрості, де пояснив, навіщо це роблять, як воно вплине на життя звичайних українців і що буде далі. Але ще раз говорю, тільки для членів клубу. Я взагалі вважаю, що таке треба розповідати тільки тим людям, кому це необхідно. Для всіх срач. Срач. Тим паче, срача про це дуже багато і дуже багато перекручень. Те, що от ви читали і будете далі читати про цей реєстр, це 100% брехня. <laughs> А члени клубу розповім реальності, що це дає, для чого це Національний банк робить, чи дійсно тоді будуть контролювати ваші рахунки, як будуть контролювати і для чого. Ну і виникає запитання, а що ви за кордоном? О, це теж цікаво. Але тільки для тих, кому цікава дійсно економіка. Так що агітую ставати членом клубу економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорство і є пакет клубу економічної мудрості, але для цього треба спочатку стати підписчиком на мій канал, підписатися. Так що така ситуація. Безкоштовно правду, інформацію <laughs> ніхто не розповідає.